Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат від Armani. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат і про багато-багато інших ще ароматів. Так, я буду робити сьогодні відос, який я не думала, що я буду робити, тому що я спробувала цей аромат, у мене був пробник, я його використала. Я не маю дуже позитивної позиції по цьому аромату. Тобто я не можу сказати, що це поганий аромат, але він мені не дуже сподобався. Тому я і не думала робити про нього відос. Хоча потім то під тим, то під сім відео до мене почали ставити запитання люди, як тобі цей аромат, розповідає. І потім ще й в DM на Instagram. Ну, коротше, я вирішила, що потрібно зробити відосик. Ми сьогодні будемо розмовляти, я вам розповім про аромат Armani Sì, це Sì Passione, який називається Red Musk, червоний мускус. У мене немає пробника, у мене був пробник, я його використала, і я його на смітник, і тобто я вам просто покажу пляшечку. Що у нас тут є в цьому ароматі? Полуниця, мускус, молоко, троянда, знову мускус та ваніль. І пляшка, вона така сама по формі, як і оце. Оце моя єдина повнорозмірна пляшка Sì Armani. Це у нас Sì Armani інтенсивна версія 21-го року. Це у мене найулюбленіша, найліпша версія, як для мене. У мене є інші Sì Armani, але вони в таких 15-мл пляшечках і ще є по 7 мл. Тобто у мене є майже всі аромати, але вони не в повному розмірі. Оця пляшка, яка нова, вона червона. Червоного кольору, дуже-дуже красивий червоний колір, червоний оцей же ж колпак. І оці літери Сі, вони не намальовані тут, а вони як зроблені, як, ну, частина скла, але вони такі, знаєте, трішки такі випуклі. Ось, дуже красива пляшка, дуже-дуже-дуже. Щодо аромату. Аромат розпочинається, розкривається непогано. Там така дуже яскрава, соковита, реалістична полуниця. Красива. Все супер. Я Я не роблю так, знаєте, ось я там тестую аромат для відео, я тоді не ходжу на фрагрантику, щоб читати там, хто що має сказати, щоб просто не забруднювати собі голову тим, що має хтось сказати про цей аромат. Я спочатку оформлю свою ідею, зроблю відос, а потім вже можу піти та подивитися. В цьому випадку, коли я не думала робити відео, я пішла та подивилася. І хтось написав, що цей аромат, він схожий на мілкшейк, із полуниці. Якщо хтось не знає, що таке мілкшейк, це коктейль. Коктейль на базі молока. Так ось, я погоджуюсь, він справді такий, от, знаєте, молочний такий лактонний аромат з дуже яскравою полуницею спочатку. Вона красива, вона така яскрава. Проблема в полуниці — це то, що вона іде потім через хвилин 15, максимум 20, отак от вам отак ручкою так робить і каже «досвідос», і все. І ви потім її не бачите, і ви потім залишаєтесь з ароматом, який лактонний, солоденький, але не дуже. Це не такий, знаєте, попосліповий солодкий аромат. Потім у вас є така, знаєте, якась м'якість, я так думаю, що це мускусна, але це не такий, от, знаєте, солоденький аромат, який вас зігріває. Це просто солоденька молочна композиція. Нічого, нічого такого вау, ну нічого, люди. Якщо ви підете, купите спрей для тіла, я не знаю, там дуже багато є брендів, які роблять спреї для тіла, і дуже багато брендів, які роблять спреї для тіла якраз молочні, з полуницею, з ванількою. Bath and Body Works, потім ще там є у всяких там, я не знаю, Victoria's Secret, багато всього, Аколіна є. Це буде таке саме. Ось купите просто спрей, який коштує, я не знаю, там 10, 11, 15 євро, буде така сама історія. Тобто я не вражена цим ароматом, тому що... Ну і потім ще одна частина. Так як я не планувала робити відео про цей аромат, бо я його спочатку протестувала в магазині, ну, А потім в мене з'явився пробник. І коли він у мене вже з'явився, я вже знала, що я не буду робити це відео. І коли я роблю відео, я тестую аромати певним чином. Я роблю тільки один пшик і потім дивлюся, як цей один пшик там реагує на мою шкіру, скільки він там на шкірі сидить, чи він там є шлейфовий, чи нема. А тут, так як я не планувала, так я обливалася. Ну, як можна обливатися, якщо у вас в пробнику 1,2 мл, ну, розумієте, так? Але, ну, 7-8 пшиків я робила. І оці 7-8 пшиків, вони мають більш-менш таку саму довгість, вони так само триваються на шкірі, так само довго, як, наприклад, 1-2 пшика цього. І я не порівнюю 1-2 пшика цього аромату, так як цей аромат, він, ну, звісно, він більший. Тут більший пшик, тут буде більший, ніж від пробника. Я кажу, що якщо б це було пробником, і ви зробили два пшика, оці два пшика, вони б стояли, сиділи на вашій шкірі так само, як і 8 утіх. Тобто 3-4 години, ну, по-перше, перші там 20 хвилин у вас є полуниця, потім у вас її нема. Потім у вас таке щось таке солодке, молочне, трішки ванільне, все. Тобто нічого цікавого. І воно так сходить, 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 так поступово. Сходить і все. Тобто для мене цей аромат, по-перше, він найгірший з лінії. І по-друге, він дуже відрізняється від лінії цієї. Бо так як у мене є дуже багато всього, окей, там є ще Сі Фьорі, та цей аромат був дуже квітковий, він теж відрізнявся, але якось він більш-менш був, ну, причасний, хоч трішечки до цієї лінії. Цей же ж таке враження, що він, ну, просто різний. Його просто поставили, щоб просто був аромат якийсь для більш молодшої аудиторії. Він дуже відрізняється, так як всі інші аромати, там троянда, там чорна смородина, там якийсь там еліксир чорної смородини, там пачулі, там все таке. Тут нічого такого нема. Тут просто його раз там вкинули просто рандомний аромат. І нічого б такого, але якщо б там і полуниця ця була постійно, але ж її нема. Так що для мене ціна це, ну, 100% ціна Armani, бо 30 мл коштує від 83 до 89 євро, ну, більш-менш там, де ви будете купувати, в якій ви в країні ви мешкаєте.
Але якість вона не Armani. Ціна Armani, якість ні. Якщо б цей аромат, наприклад, коштував, ну, 30 євро за там 30 мл, я тоді думаю, що його купували. Ну, я так думаю, що його і так будуть купувати, але я б його не купила навіть за 30 євро, тому що я б хотіла полуницю, я хочу полуницю, хочу, щоб вона була, її нема. Вона уходить дуже-дуже швидко. Так що для мене цей аромат, ну він такий, я не то, що я там була розчарована цим ароматом, ні. Але, ну, просто, ну не про що для мене цей аромат. Я дуже-дуже хочу, щоб ви не ображалися, якщо у вас є цей аромат, якщо вам він подобається, якщо ви його любите, ви його купили, він ваш там дуже чарівний, класний, найкращий аромат, пусічка. Люди, я за вас дуже радію, коли ви знаходите аромат, який вам до смаку. Я радію насправді. Але, як на мене, цей аромат, він, ну, не знаю, не дуже, не дуже. Ось. Я сподіваюся, що вам цей огляд сподобався. Ви напишіть мені обов'язково, чи ви тестували вже цей аромат, і як він вам, чи сподобався, чи не сподобався. І ми з вами зустрінемось наступного разу. Слухайте, я роблю ці відео трішки раніше, бо я буду у подорожі, потім, і тому мені потрібні просто, щоб у мене вже були відео зроблені. Так що я не знаю, коли це відео піде. Якщо воно буде в середу, то тоді доброї середи і гарної п'ятниці. Зустрінемось в п'ятницю. А якщо в п'ятницю, то тоді гарної п'ятниці. Зустрінемось в неділю. Па-па!